Вітаю, друзі. Я Віталій Портников, президент Російської Федерації Володимир Путін, який здійснює візит до Китаю, зустрівся із головою Китайської Народної Республіки, генеральним секретарем СК комуністичної партії Китаю Сі Цзіньпіном і провів з ним перемовини, які закінчилися підписанням спільної заяви очільників двох країн. Звісно. Головний зміст цих важливих перемовин між китайським та російським лідерами, так і залишиться за зачиненими дверима. Тим більше що Сі Цзіньпін і Путін зустрічалися не тільки у складі делегацій, але й віч на віч. Однак, навіть протокольна заява, яка була підписана. Ці дзінпіном і путіним за підсумками їхніх офіційних перемовин демонструє, що насправді зараз турбує китайське і російське керівництво. Росія, як і слід було очікувати, привітала готовність Китаю допомогти у політичному врегулюванні кризи в Україні. Саме так у Москві і Пекіні називають війну Російської Федерації проти нашої держави. Нагадаю, що напередодні візиту Володимира Путіна до Китайської Народної Республіки Міністерство закордонних справ КНР оприлюднило власні пропозиції щодо врегулювання ситуації, які також були презентовані спеціальним представником МЗС Китаю Лі Хуем під час його візитів до столиць провідних країн так званого глобального півдня. Якщо Коротко нагадати вам деталі цих китайських пропозицій, які вони стосуються насамперед замороження російсько-української війни, без будь-якого надання гарантій кожній з країн, але разом із цим, без будь-якого юридичного вирішення питання окупованих Росією українських територій. Нагадаю, що Москва раніше вимагала від Києва визнання російського статусу анексов. Ваних регіонів України Криму, Севастополя, Донецької, Луганської, Херсонської і Запорізької областей нашої країни ніяких таких пропозицій у китайському плані немає. І багато хто схильний вважати, що цей план є російсько-китайською альтернативою. Формулі миру українського президента Володимира Зеленського, що вона має розглядатися на саміті, який у червні відбудеться у горах над швейцарським люцерном. Також є очевидним, що план Міністерства закордонних справ Китайської Народної Республіки міг узгоджуватися із Москвою і. Навіть із Володимиром Путіним. адже цей план підтримав у своєму виступі під час європейського турне сам голова Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпі. Зараз очевидно, що Китай не. У захваті від продовження російсько-української війни, тому у спільній заяві голови КНР та президента Росії підкреслюється, що обидві країни виступають проти затягування конфлікту в Україні та його переходу у неконтрольовану фазу. Очевидно, зараз Володимир Путін впевнений, що він все контролює. Це означає, що Росія хотіла б вже незабаром закінчити війну, однак, очевидно, на власних умовах. Або усвідомлює все китайське занепокоєння з приводу продовження цієї війни, та й власні проблеми, тому що в заяві російської китайського лідерів ми бачимо занепокоєність з приводу того, що Китайські фінансові інституції знаходяться під серйозним тиском заходу у зв'язку із цією допомогою, яку Китайська Народна Республіка зараз надає військово-промисловому комплексу Російської Федерації. Так що можна сказати, що попередження державного секретаря Сполучених Штатів Ентоні Блінкена та інших західних політиків, які сказали Цзіньпіну, що якщо Китай сам не вирішить цю проблему, її вирішить Сполучені Штати та інші країни Заходу. Починають діяти, тому що Сідзяньпін і Путін тільки констатували факт наявності такої проблеми, однак разом із цим аж ніяк не пояснили, як вони збираються її вирішувати. І це також досить серйозна проблема у тій ситуації, в якій опинився не Китай, а насамперед Російська Федерація. І можливо, усвідомлення того, що. Шанси Китаю та інших країн глобального півдня допомагати Росії зменшувати результати тиску західних санкцій, є досить серйозними і примушують зараз сідзіньпіни і Путіна шукати варіанти закінчення російсько-української війни, але так, щоб сам Володимир Путін не загубив обличчя, у чому пошук. Звичайно, Володимир Путін солідаризувався Сідзянпіном в тому питанні, яке турбує саме китайського лідера. Москва і Пекін схарактеризували як негативний вплив стратегії США і НАТО на ситуацію у азійсько тихоокеанському регіоні. Що це означає на практиці? Ми знаємо, що Китай зараз намагається посилити свій вплив на ситуацію у азійсько тихоокеанському регіоні і навіть має територіальні претензії відразу до кількох країн цього регіону. І зараз ми спостерігаємо створення як прокитайських, так і близьких до сполучених штатів військових альянсів. Незабаром буде навіть посилення. Цього військового співробітництва. І ми вже бачили, як президент Сполучених Штатів зустрічався із лідерами Японії, з лідерами Південної Кореї, з лідерами Філіппін. і створюються навіть не двосторонні, а багатосторонні альянси країн, які не хотіли б посилення позиції Китайської Народної Республіки в регіоні. Йде боротьба буквально за кожну острівну державу, за кожну позицію. І Ця ситуація, звичайно ж, може в будь-який момент призвести до збройного протистояння, не кажучи вже про ситуацію навколо Тайваню, де буквально за кілька днів після перебування Володимира Путіна у Пекіні відбудеться інаугурація нового президента Китайської Республіки на Тайвані. Так що з цієї точки зору візит російського очільника до Пекіну також можна вважати символічним. Ну і Ще один дуже важливий пункт цієї заяви це спільне засудження Росії і Китаєм спроб по конфіскації активів і майна іноземних держав. Це також очевидна частина тих міркувань, які примушують китайського та російського очільників замислюватися над припиненням війни, тому що Росія наближається до моменту конфіскації своїх суверенних активів. Про це вже абсолютно. Серйозно в голос говорять представники адміністрації президента Сполучених Штатів, зокрема про це говорив під час свого перебування у Києві державний секретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкен. А якщо Сполучені Штати знайдуть формулу конфіскації російських активів на користь України, абсолютно не виключено, що такі ж кроки будуть здійснювати і Європейські держави для Володимира Путіна це досить серйозний удар, тим більше на тлі зменшення російських резервів. І може просто наступити день, коли Російській Федерації доведеться жити не на резерви, а виключно на те, що країна заробить від продажу нафти і газу. А це означає, що будь-яке зменшення цін на нафти перетворює Російську Федерацію на банкрута на такого банкрута, яким був у 90-ті роки радянський союз, і потім його спадкоємиця Російська Федерація. Володимир Путін за власним життєвим досвідом знає, що таке банкрутство перетворюється на крах режиму, і це те, чого йому б хотілося б запобігти. І можливо, саме тому російські і китайські лідери зараз висловлюються так категорично щодо. Необхідності засудження ідеї конфіскації суверенних активів. Ну і для Сі Цзіньпіна це теж досить серйозний сигнал, тому що він усвідомлює, яка кількість китайських активів знаходиться на заході, і що може відбутися, Скажімо, що його країна розпочне якісь інтервенції в азійсько тихоокеанському басейні, або ж спробує вирішити силовим шляхом проблему Тайвань. Так що в цій ситуації Володимиру Путіну і Сі Цзіньпіну є. З чим солідаризовуватися, а однак не зрозуміло, як вони можуть вплинути на цю ситуацію, якщо вони не можуть навіть вплинути на ситуацію з китайською фінансовою системою. Росії і Китаю доводиться просто усвідомлювати, що китайська економіка набагато більш серйозна, ніж російська, залежить від хороших стосунків Китайської Народної Республіки і з західними країнами насамперед з точки зору економічного виживання і добробуту, і це той мотив, який примушує Сі Цзяньпіну нагадувати. Володимиру Путіну, ще вже час закінчувати його агресивні дії на пострадянському просторі. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні і БаймієК, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства самому YouTube. Перемога й вам. Хай щастить!